Ну, а тепер від такого, знаєте, якби достатньо веселого до достатньо серйозного. Справа в тому, що більше року нам не вдавалося спілкуватися ні з футболістами, ні з керівниками Луганської Зорі. Причина достатньо прискіплива увага про футболу до поєдинків між сусідами, між Луганською зорею і Донецьким шахтарем. І от, нарешті, нам вдалося все таки крига з кресла. І генеральний директор Луганської зорі Сергій Рафаїлу погодився зустрітися з нашим кореспондентом Дмитром Поворознюком. Нинішній сезон зоря розпочала з відмови спілкуватися із журналістами каналу 2+,2. плюс причина розмови у програмі про футбол, про вкрай слабку гру «Зорі» у матчах із «Шахтарем». Журналісти взагалі повинні бути нейтральні. В цій ситуації, коли футболіст або бувший футболіст господин несмачне обвинилася, ота вот Іщенко, почему-то теж там очень часто в сторону «Зорі», какие-то там, коли грає заря там шахтером, коли б'є Динамо Київ. Мне нравится. Ну, это, это, это нормально. Если человек там работает, если человек болеет, это нормально. Но программа, ведущая программа, она должна быть нейтральной. То есть, да, сказал господин Несмачный, это его право. О том, как он считает, складывается наше взаимоотношение там, с Динамо и Шахтером. Но вот на тот момент хотелось бы, чтобы ведущие, знаете, как это бывает в прессе, написали, там внизу написано, мнение редакции не совпадает З Змінями інтерв'ю того, хто дає інтерв'ю, так і тут. У нинішньому сезоні. Зоря двічі впевнено перемогла Дніпро, взяла три очки з Динамо і зіграла в ніч з металістом. Однак репутація грози авторитетів була підмочена на Донбас Арені. Три м'ячі за перші 22 хвилини ворота луганського клубу це випадковість. У Кожна команди буває недобрі закинуть. У нас часто критикують наші балячки. Що ви можете обіграти, а не можете обіграти грати Ну, ну, что я тут могу сказать? Ну, бывает такой, бывает такой соперник, наверное, где-то психология футболистов, какой-то вот мандраж. я никогда не считаю эти фолы, никогда их не считаю, понимаете? Вот, и, и не буду считать. Но ну, годом назад Киеву дома проиграли 0-5. Почему никто не задает вопрос? Почему? Я говорю, что я вот и футболистам говорил, вот, зашел, говорю, вот вы все везде говорите, что вы играете для болельщиков. Для каких болельщиков вы сегодня играете? Ну, 5 Динамо У меня создается впечатление, вот, что вот, если Заря выиграет у Шахтера, а всем остальным просто может проиграть. Вот, цель такая. Конечно же, всем хочется выигрывать всегда. И футболистам тоже. Но ну, я думаю, когда-то эта вот тенденция будет поломана. А, конечно, неприятно. Ну, конечно, неприятно, потому что я как бы, э, ну, оправдываться ходить перед всеми не собираюсь. Ну и результат тоже неприятен, который, когда, допустим, команда уже в середине первого тайма проигрывает с таким счетом, потом как бы детские ошибки совершает. Кто может зайти футболистом в команду и сказать вот это, там, такой вот особенно иностранцам, что нужен вот такой результат? Мне бы хотелось бы посмотреть на этого человека. Это люди, которые знаходяться по ту сторону Дніпра, которые люто ненавидят на на зимову перерву зоря йде на шостому місці, і це команда, яка звикла боротися за виживання. Клуб, який був на межі зникнення чотири роки тому. Дует власника клуба Євгена Геллера та гендиректора Сергія Рафаїлова дає результат. Погіршення не передбачається, якщо не буде проблем із основним бізнесом Геллера. На той момент да это била повністю силам. Ну, сейчас тоже как бы, выполняются все обязательства, но ну, несколько тяжелее, потому что основная э, как бы, отрасль, в которой работает кусплав, это металлургия. Но в целом на Украине и в мире эта отрасль сейчас в упадке. Руководители и спонсоры как бы, они понимают эту ситуацию, и, наверное, прогнозируют ее для того, чтобы клуб мог и дальше существовать. Да. Сегодня как бы, она у нас стабильная, финансовая обстановка в команде. Вот мы, да, я не можу сказати, що взагалі все супер, хорошо. Звісно же, сложности. ми живемо в одному обществі. Футбуло це не бізнес. Зарабатывать невозможно. Можна тільки задача зменшити э, как бы э, наші это да. Убытки, даже точніше убытки. Прогрес зорі це є робота Юрія Вернедуба. Але у нинішньому сезоні був момент, коли наставник міг залишити клуб. Юрий сам… Э, Чуть-чуть не приняло прометчивое такое решение после игры Краматорской. Он поблагодарил всех за сотрудничество, сказал до свидания и ушел из раздевалки. Он не говорил, что он уходит. Ну, это как бы Все поняли именно таким образом, что не вышел к журналистам, Он, то есть это все восприняя. Ну, Было у него такое состояние, Ну, это эмоции. когда, да. да, потом поговорили с ним, поговорил с ним президент. Я его вообще сыграю, увел, что он не поехал с команды. Не сторонник, как бы, и президент, и я, что делать эти резкие телодвижения, менять тренеров, футболистов. Каждые полгода их закупать пачками, пачками от них избавляться. То есть надо очень бережно. З 25 забитих м'ячів зорі цього сезону на рахунку болі та данила половина за цим дуетом вже полюють більш заможні клуби. Очень добросовісні, що удивительно, що відносяться в биту, відносяться к ціну. На сьогодні вот двох таких класних нападаючих, хотілося б э, такого вот, э, плеймейкера, який би віддавали м'ячі э, стабільно. На удобное место, под удобную ногу. Но це мечта поверьте, даже Барселони, наверное, найти такого футболіста. Але цього успішного сезону Луганськ струсунув український футбол і трагічною подією. 14 вересня не стало Максима Білого. У Максима була крайні серйозна болезнь. У нього була опухоль головного мозку. мозгам. це не результат стика. Возили ми то, тобто, якби здесь на Україні всі спеціалісти всі дивилися. В России он был в госпитале Бурденко, и в Израиле он был, Обухоль была в таком месте, где операцию невозможно было делать, то есть оперативное вмешательство. Его только были. Потом по решению семьи мы отправили его в Германию. Там вроде бы как все было сделано нормально, то есть врачи говорили о том, что как бы все хорошо. И потом вдруг резкое, резкое ухудшение. Вот он. Практически не ходил, долгое время лежал. Последний вот тромб, как бы кровоизлияние. Жалко, конечно. Але попереду зорі боротьба за зону Єврокубків і очищення рядів з багатьма ветеранами, які допомогли команді два сезони тому залишитись в прем'єр-лізі, клуб буде прощатись. Поступово зоря перетворюється із борця за виживання на серйозну силу. Відтак про моменти, коли головний тренер хапався за серце і радів збереженню місця в еліті, тепер у Луганську і не думають. Ну, по перше. Відразу хочу сказати, що жодним чином не хочу зараз якось, знаєте входити в якусь певну полеміку. Все таки я вважаю, що про футбол є достатньо об'єктивно. Висвітлюють ті події, які відбуваються на футбольному полі. І найголовніше, що ми оперуємо фактами: от коли будуть луганські футболісти перемагати донецький шахтар, безперечно ми всі будемо аплодувати і будемо тішитися, і будемо хвалити цю команду. Ну так складається, що за останні кілька років ця команда ну, жодного разу не відібрала очки у. Шахтаря ну жодно. У всіх відібрала, а у них ні. Буває таке. Можливо, це знову ж таки монетка, про яку розповідав Олександр Золотогорський, коли-небудь вона почне перевертатися в протилежний бік. Подивимося, ми будемо сподіватися, що ми до цього доживемо. Тепер з приводу е, самої луганської команди, я вам хочу сказати, що. У нас були різні такі, знаєте, от часи. Я пам'ятаю, коли в 2011 році цю команду якось так, знаєте, дуже багато було суддських помилок проти неї. Команда от, постійно була внизу. Зараз команда набирає. От Сергій, хотілося б ваша точка зору, в принципі, наступного року може бути, що команда може поборотися вже такі, знаєте, ну, якби, ну, за серйозні місця. Ну, я би сказав, що вже пора. Мені дуже подобається. Симпатична команда, симпатична робота тренера, в принципі, подобається. Футболісти підростають хороше, що робота йде. Но... Что я хочу сказать, все-таки хотелось бы, знаете, чтобы команда какие-то задачи все-таки уже ставила. Черноморец выстрелил, пожалуйста, там, в Орслота попадала в Еврокубки. Тут же ж те же Карпаты играли. А заря вроде как неплохая, неплохая. А где? Какие? Где стимул? Где работа, там, попасть в Еврокубки? где там кубок выиграть. Ну, как Команда для чего-то существует, для чего-то покупаются, футболисты делается. Чтобы только что делать. На тежкакі-задачі ставить аплодисменти. Вони були дуже тяжкі два роки, я вам хочу сказати, коли да, фінанси залишитися, Не, ну Не хорош... треба було залишитися, треба було знаете, набрати нову команду. Тому, вот. що були от така... Далі відук, тому що на следуючий год, може бути, вже все-таки треба діти стати задачі попасть в Єврокубки заняття якогось місце. Там шестої, -е. п'яте, якісь задачі вже може стати. Команда симпатічна. Що ж, будемо бажати це луганській зорі. Будь-якому разі, ми хотіли би, щоб якомога більше команд претендували на те, щоб боротися за Лігу Європи, можливо, навіть за призові місця. Ти більше знову ж таки, як відзначив Сергій, що зараз команда достатньо такому. Знаєте, хорошого настрою команда з хорошими футболістами, тож бажаємо Луганській зорі більше стабільності і стабільності якраз в результатах з своїми безпосередніми сусідами.